Святочне вбрання одягає земля. По чорнім листю обрус сніжно-білий, рука ангельська ніжно застеля. Невже це сон? Та ні, не може бути. Он як та зірка ніжно мерехтить, десь віхола небесним пилом крутить, перлами на скроні верховіть, немов нема на світі горя й лиха. Он праліс жерубці припорошив, зірничка коляду виводить стиха, що нині сотвориться диво з див.
Тихо будьте.
Здається, там хтось ходить. Дівчата, дід старий, наче б щось шукають. Хлібів тут не знайдеш, та й хмизу вже нема. О, уже сюди йдуть.
Скажи ти нам, юначе, як нам знайти нічліг? Ніде тут хат не видно, лише біліє сніг.
Хоч були хатини, та відмовляють нам. І де тепер спочинем, вже не знаю сам.
Ми збилися з дороги, не сила далі йти. Ага, я знаю, хто ви. Нам янгол сповістив. Здалека бачу йдете, в зимовий, пізній час. Нічліг собі знайдете, ось тут, в стаєнці, в нас.
Нам в стані краще буде, в теплі поміж ягнят, ніж там, де злії люди, у золоті палат.
Оленко, досить прибирати ялинку, вона вже і так гарна. Ходи допоможеш мені накрити на стіл. А ти, Івасику, пильно дивися на мене. Як тільки побачиш першу зірку, зараз мені скажи.
Добре, мамо, добре.
Ну і мороз на дворі, справді різдвяний.
А корівку ти нагодував?
А як же, нехай вона знає, які сьогодні речі.
Мамо, а чому поклали на стіл п'ять тарілок, у нас же тільки четверо?
Потім, Іванку, батько тобі скаже.
Яке сьогодні незвичайне небо! І ніч якась не темна, а прозора. Все видно, і ліхтарика не треба.
Он де в хмари кутаються гори, верхи острови молочні хвилі.
А ось і місяць на горі присів.
Дивися, тату, зірка впала з неба. Бажання швидко загадати треба. Устиг. Цікаво, чи колись здійсниться.
Хороша мрія сповниться, не бійся, якщо всі помисли і серце щире.
Оце так ніч така чарівна і мила.
Що сталося? О, що за дивний спів. Спи, Ісусе, спи, спатоньки ходи, я тебе му колисати, пісеньками присипляти. Спи, Ісусе, спи, маленький, спи, серденько, спи. Я тебе му колисати, пісеньками присипляти.
Спи, Ісусе, спи, маленький, спи, серденько, спи. Заснув маленький, злипли оченята, у яслах Бога світу цар лежить.
Відійдіть.
Підійдіть, мої дорогенькі, до мене. Хай цей новонароджений лиха нас оберігає. Хай біда, горе, хвороба нашу хату обминає. Щоб ви цей рік в злагоді, мирі прожили, щоб ви взаємно себе і всіх людей любили, щоб ви ніколи не забували, якого ми роду, щоб ніколи зла, ні кривди не вчинили.
Щоб завжди були готові своїй Україні служити. Тату, а для кого ж то та тарілка на столі?
Душі наших рідних у цей вечір до нас прийдуть, нас поблагословлять і будуть оберігати від усього злого. Тож нехай попробують нашої куті.
А душа нашого дідуня прийде?
Прийде, тож його тіло спочиває далеко на Сибіру. А душа його над нами вже з нами і нас за Різдвом Христовим вітає. Тож і ми скажімо йому: Христос ся рождає!
Славімо Його! Підемо, пане брате, від хати до хати, щирим серцем добрим людям заколядувати, щирим серцем добрим людям заколядувати. Ой, колядко, колядочко, яка дивна мила, що пречиста діва мати сина породила, що пречиста діва мати сина породила.
Добрий вечір, пустіть в хату. До Вифлеєму ми йдемо і ступаємо усюди, звістку радісну несемо.
Ой, заходьте, добрі люди, тісно з нами вам не буде, а за той вертеп зорею почастуємо вас кутею.
На полонині ми тієї ночі пасли ягня. Враз світло б'є в очі. Ми злякались, стали молитись і на світло стали дивитись.
Враз з неба ангел нам ся являє і вість щасливу нам сповіщає.
Великий день, весела новина, бо хоче Боже слово сказати, хоче принести вам радість до хати. Може, у вас в хаті кого бракує? Може, у вас в хаті хто гірко сумує? Кого бракує, не забувайте, хто гірко сумує, розвеселяйте. Разом з маленьким Ісусом на сіні всіх вас вітаємо на Україні.
Славімо Його! Славна нічко, велика година, онде на сіні маленька дитина, в тихій хатині світло сіяє, там наш Спаситель Ісус спочиває.
Завітав з небес, він Господь став чоловіком, чудо із чудес. Він Господь став чоловіком, чудо із чудес. Так звістку ангел Божий людям проявив, нею грішний рід у світі вельми звеселив, нею грішний рід у світі вельми звеселив.
Я козак.
Я козак, як і ви, з тихої країни. Мені зірка дала знак у сумній годині. Пробудившись я зі сну темненької ночі, щоб почути новину і здріти на очі.
Це син Божий, щоб ви знали, що пророки віщували.
Весь світ нині звеселився, бо син Божий народився.
Небо співає, земля радіє. Нині Марія дитя породила. Твою дитину ми довго чекали, нині в яскині йому ся вклоняли.
Царі.
Слава Богу, людям мир! Я є князь Володимир, що державу збудував, згодом всіх братів повчав.
Слава Господу і сину! Я є галицький король Данило, щоб Ісуса захистити, Україну від них.
Слава Богу!
І мир.
І мир на землі. Я є князь східної землі, що Ісусові клонився і за всіх помолився, щоб згоду полюбили і Ісуса не губили.
Ми прийшли на ту подію, щоб вітати тут Месію.
Вітай царя над царями і над усіма світами.
Кланяємося тобі, царю, над владиками владарю.
Гвалт, рятуйте, добрі люди! Що тепер зі мною буде, як за мною з-попід лісу чотири дівки гнали? Що я бачив, що я чув, щоб у ніч такую глухую, чи не краще собі сісти, смачно випити і з'їсти, те, що Мошко вам приніс, і поставив перед ніс.
Пане Мошку, що несете?
Скота здохлого кормити.
Ну, а он що там стирчить, листя в горлі деренчить.
Guten Morgen, я до вас бачу в самий добрий час. Ай вай вай, тут скільки люди, будуть торги, много цудов. А Може, куплю, що вторгую, а що треба, то продам, бо я маю файний крам.
Може, куплю?
Забирайся, Мошку, з хати, бо торгу не буде. Нині хочуть святкувати усі чесні люди.
Вечір добрий, вечір файний, торг тут буде незвичайний. А як грошей забракує, то Мойсей Якович вам раду заборгує.
Ти наразі заборгуєш, а потому не даруєш, людей з хати виганяєш і маєтки забираєш.
Мошку, хлопи подуріли, вже не сіють і не косять, а спасення в Бога просять.
Геть, спровадьте жидів з хати, ми не хочемо торгувати.
Що? Жида з хати виганяти? Мошка в плечі випихати? Щоб до вас біда прийшла?
Я біда! В небі зірка засіяла, тут би і радіти, на холодній батареї, дорогі кредити.
Я біда! А біда сама не ходить, я ваша пані, я сі лежу на дивані, я вас добре усіх знаю, я вас мучу, пригинаю, всі достатки забираю, ані латки не лишаю.
Я біда!
Руїна! Всіх поставлю на коліна, я вчиню роздор між вами, як між руськими князями, і тоді вам буде вільна Україна самостійна, втворю київські ворота, як прийде з Москви голота, всіх я вас облию брудом, як ОУН, УПА, і попливе вашим краєм голод, сліпота, розіпну і репресую весь свідомий люд.
І підете ви з поклоном до чужих заблуд.
Щоб вас циган коні крав.
Я, циганка щедра, умію робити. Кую, дую та й краду, вмію ворожити. Добрий вечір, гадзиньку, слава Богу, що покликали, бо мороз на дворі. Ой, як смачно салом пахне у вашій коморі.
А я можу курку вкрасти, у кого я файна. Можу коника гнідого вивести зі стайні, можу ложку підгострити, голос підкувати, а якщо дасте кусить сала, на скрипці заграти.
Щоб вас чорт у пекло взяв. Хто мене тут поминає? Хто мене не забуває? Там, де бійки, сварки, крики, там мої грають музики. Де нишпорять шахраї, там товариші мої. А де всякі чарівниці, там мої рідні сестриці. Бо я жвавий і моторний, тільки що я трохи чорний, тому ім'я таке маю. Чорт чортом мене називають. Тепер, цигане, заграй, хоч би на гармошці, а я з мошком та бідою погуляю трошки.
Ой, бай, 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 ой, бай, бай, ой, бай, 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 ой, бай, бай. Ой, бай, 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 ой, бай, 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 ой, бай, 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 ой, бай, бай. Ой, бай, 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 ой, бай, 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 бай. Ой, бай, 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 ой, бай, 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 бум, бум, бум. Ой, бай, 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 ой, бай, бай, ой, бай, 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 ой, бай, бай. Ой, бай, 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 ой, бай, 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 ой, бай, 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 ой, бай, бай. Ой, бай, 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 бай.
Позбудьтеся цієї сатани!
Мир вам, браття мої милі, тут слабкі пекельні сили. Нічого ся не лякайте, тільки віру в Бога майте. Бо хто Бога споминає, то там місця чорт не має. Бог мене сюди прислав, щоб я вас охороняв, стеріг в хаті і на полі, не дай від всякої недолі.
Чуєш?
Чуєш, що воно сказало? Щоб хлоп пити перестало. А як хлоп не буде пити, з чого Мошко буде жити? Не журися, любий свате, я буду людей цькувати, щоб на нашу йшли дорогу, менше щоб молились Богу, один одного щоб били, добре, щоб горілку пили. От тоді ми будемо жити.
Ти геть від них нечисту силу.
Геть!
Геть убрався з хати!
Ну-ну-ну!
Ну-ну-ну, як ви такі, зараз з Іродом прийду. Едзі, едзі, Мошко, розповість му трошку, що він бачив, що він чув, як у тій хатині був.
Ой, недобре нам всім буде, як той Мошко з царем прибуде, і узнає, де дитина, прийде нам лиха година.
Ми не будемо
говорити, де Ісус маленький спить.
Ти тихіше, брате, будь, он вони із Мошком ідуть.
Послухайте.
Що скажу, бо як скажу, так і буде. Сам цар Ірод сюди прибуде, а я слуга його, прошу шани для нього.
Чого тут шум? Чого всім треба?
Що за крики тут у хаті? Я вас хочу запитати. А також скажіть мені, що за люди ви такі? А то зараз всім від мене страшна кара буде.
Найясніший світлий царю, вони слугу твого вірного зображають, а тебе тут зневажають. Кажуть, що іншого царя мають.
Ти є цар, та тільки земний, а родився цар таємний, що буде правити над царями, над землею і небесами.
То не цар, то вічний Бог, що панує без тривог. Ти боїшся того Бога, бо лиха твоя дорога.
Що?
Мій царю, вони тут повідають про такі вісті, що цар світу народився в Вифлеємі місті.
Який там цар? Що він плете?
Мій царю.
Мій царю, кажуть, що новина, що породила діва сина, Месію начебто, царя усього світу, обіцяного в заповіті.
Ха-ха-ха! Зуміли розсмішити.
Цар мій, прийшли зі сходу мудреці, котрим відомо, що родився новий цар, новий землі володар.
Хто? Що? Месія? Цар? Ти щось, певно, не дочув. Ану зараз же мерщій поклич зі сходу мудреців.
Ми царі зі сходу у твій край приходимо, поклонитись тій дитині, що родилась в Палестині.
А ви тут спіймались, що йому там поклонялись. Добре, що я вас тут маю. Зараз смертю покараю. Мені належите поклони. Мені ви вклонитесь, барони. А ви, плем'я дике, з малого робите велике. Де ж ота дитина є? Я об'ю її отою своєю правою рукою. Тільки лиш її побачу, сам я ніж у руки вхвачу.
Схаменися, Ірод клятий, будеш ти вовік проклятий.
Схаменися, царю, стій!
Замовчи! Я не боюся, за дитя я добре візьмуся. Ну, а вас я покараю, голову вам постинаю.
Боже, Боже, поможи!
Геть від них! Це Божа справа. Ти до них не маєш права, бо новий цар уродився і весь світ йому вклонився.
Хто тобі це мовив, ангел?
Бог мене сюди прислав, щоб тебе я покарав. Тут і я, і смерть твоя.
А ти гадав, що я з косою? Це ти зробив мене такою?
Але ж то
Всюди я літала, де булава твоя вказала. Ти гнав війська за валом вал. Я там справляла пишний бал. Ти на кістках зводив палаци, я там хорошу мала працю. Ти люд морив за думку й слово. Я ж мала урожай готовий. Я ж будував нове життя.
Новий народ створив уміло.
Ти душу брав, я брала тіло. Створив ти пекло золочене, і не один згадав про мене, і не один просив прийди. Приходила, мов порятунок, і не коса, лише цілунок, і вічний сон, і забуття.
Ходім, ходім.
Ходім, ходім, мій любий царю, тебе в смолі я покупаю. Будеш ти смолу возити, смолу їсти, смолу пити, а попавши в мої руки, ти зазнаєш важкі муки.
Поборено зло, лютий цар відступив, звалив його спільний до волі порив. Хай згода й любов поміж вами панує, хай справами вашими серце керує, хай злоби й заздрості згине отрута, щоб Ірод ніколи не зміг повернути.
Час, брати, йти додому, розповісти люду всьому, що Месія народився, в малих яслах оповився.
Так ходімо, браття, час, бо нова чекає нас, щоб цю радість розносити. Христос родився!
Славімо Його!
І різдвяна ніч.
Різдвяну ніч зорі горять, в різдвяну ніч люди не сплять, бо ніч приходить, зірка сходить, а діва родить для нас Христа. Бо ніч приходить, зірка сходить, а діва родить для нас Христа. В різдвяну ніч Бога молім, хай принесе спасення всім. А ніч приходить, зірка сходить, а діва родить для нас Христа. Бо ніч приходить, зірка сходить, а діва родить для нас Христа.
Над вертепом у заграві ясна зірка засіяла, світ теплом обдарувала, Вифлеєм нам путь вказала.
Ходімо так від хати до хати, новину людям розказати. І з хрестом посеред поля засіяла наша доля.
Браття, ми з різних сторін поклін Ісусові віддаймо. Слава Богу, заспіваймо.
Тиха ніч, свята ніч, ясність б'є від зірниць, дитинонька пресвята, така ясна, як зоря, спочиває тихим сні, Тихім, тихім сні. Stille Nacht, heilige Nacht, alles schläft, einsam wacht, nur das traure Wort heilige Nacht, holde Knaben im Knaben Nacht, schlaf in himmlischer Ruh, schlaf in himmlischer Ruh.
Пане господарю, пане господарю, ви моєї Сари не виділи? To jest така piękna kobieta.
А ви Мошка не бачили?
О, Сара!
О, Мошку. Мошку, тут, я тут. Подуляю нараз гуд.
Я віншую вас, як ют, великі гроші вам ідуть. Дай вам Боже молока від корови і бика. Най сі кури вам ведуть, най яйце знесе когут.
Щастя знайдеш.
Щастя Знайдете, як ви даси ми кавалок ковбаси, то ви мусите що дати, бо не піду з тієї хати.
Дайте, люди, п'ятака, маю Мошка пияка. Як три люди троячок, бо у мене дітей, як на небі зірочок. І усі без сорочок.
Ох ти, Мошку, що за сміх, в тебе нині пустий міх?
Ой, як пусто в животі, може б дали ви путі?
І не стид тобі просити, хочеш душу загубити. Маєш бо що їсти, пити, маєш де з дівками жити.
Дайте, хлопці, 2 доляри, з вами все розплатить Сара.
Утікайте, Мошку, вмить, бо у пеклі меж горіть.
Я тут чув, мій дім згадали. Може, є тут хто мені? Буде Іроду до пари, хто йому мені?
О, ні, ні, я жартував, з пастушками розмовляв. Прошу тя остережи, від мене нечисть віджени. Я не буду більше
грішити
і зло робити.
Добре, Мошко, візьму тя під опіку. Геть, нечистий, в пекло, геть, утікай до віку.
Ми нині охоче й від серця співаєм, Різдвом Христовим цей дім звеселяєм. Бажаєм усього, чого лише й треба. Нехай вам Господь Бог дасть з високого неба.
І дім привітаймо, зносімо віру, візьмім в щире серце правдиву віру, кладім перед ним дари, що маєм від себе. Він нас нагородить на землі, в небі, ласкою своєю буде нас вітати, от всякого лиха буде сохраняти. Христос ся рождає.
Славімо Його! О, любі браття, спас родився миру, тож держіть у світі християнську віру, неділеньку шануйте, церкви не минайте, кожен день моліться, молитви читайте. Дай вам Боже світла, розуму і сили, щоби нужди й темноти всякі побідили.
Маленьке місто Вифлеєм, таке просте й таке убоге, стаєнка в полі поза ним, що стала мешканням для Бога. Так само є у кожнім з нас таке просте і тихе місце. Це наше серце, де Христос так сильно прагне народитися.
Нехай народиться й живе, цього ми щиро вам бажаємо. Нехай вам дасть життя нове, любові сповнене до краю. Нехай вам дасть любов Отця, що є повніша понад ріки, і Духа Божого в серця віднині завжди і повіки.
Мир.
Мир тобі, українська хатина. Нехай панує між вами щоднини все блага Нехай панує між вами щоднини щире слово і правда свята.
Щире слово. Хай думки.
Хай думки і серця вам єднає всеблага християнська любов. Годі смутку, я щастя звіщаю, що Месія на землю прийшов.
Знищено царство неправе, повалений ірод кривавий, відкрита світла дорога, по ній вирушайте із Богом, брат братові руку подайте, неприязнь, мов зброю сховайте. Усі разом, брати християни, не вернеться ірод поганий.
Дзвенять.
Дзвенять срібні Дзвенять срібні дзвони.
Дзвенять срібні. Дзвенять срібні дзвони, де дзвони? Ще раз, давайте. Дзвони!
Дзвенять срібні дзвони.
І сурми лунають.
І сурми лунають, на небі ангели осану співають. І люди радіють від співу того Христос ся рождає.
І люди співу. Славімо Його!
Бог ся рождає, то що може знати, Ісус му ім'я, Марія му мати. Тут ангели чудяться, рожденого бояться, а він стоїть трясеться, осел смутно пасеться, пастирі клячуть, плоти Бога бачить, тут же, тут же, тут же, тут же, тут.
Дякуємо вам, гості дорогенькі. Молодці. Все.